Мета проєкту – дістатись фінішу червоної лінії, зібравши по дорозі якомога більше кристалів. Слід зауважити, що якщо наш дайвер зіштовхується з акулою, то він повертається в початкове місце положення. Якщо ж наш дайвер зіштовхується з іншим дайвером, то кількість накопичених балів зменшується. Перейдемо до створення проєкту. Перш за все, видаляємо непотрібний спрайт. По-друге, додаємо сцену. По-третє, додаємо потрібні спрайти. Нам знадобляться спрайти двох дайверів, акули, лінії для фінішу та кристалу. Встановлюємо розмір кожного спрайту 50 та розміщуємо спрайти потрібним чином на сцені. Перейдемо до програмування головного спрайту. Розпочнемо зі створення змінної скарби. Для цього заходимо в групу «Змінні», обираємо «Створити змінну». У вікні, що відкрилося, надаємо ім'я змінній скарби. Запрограмуємо початкові умови під час запуску проєкту. Для цього обираємо групу «Події», вибираємо команду «Коли натиснуто прапорець», надаємо змінній значення 0 та встановлюємо початкові координати для нашого спрайту. Тепер запрограмуємо рух нашого спрайту. Рух відбувається при натисненні на кнопку пробіл. Отже, обираємо групу «Події», вибираємо команду «Коли клавішу пропуск натиснуто». З групи «Рух» обираємо команду «Переміститись», замість значення 10 встановлюємо 2. Додамо команду «Якщо на межі відбити», щоб наш спрайт не виходив за край екрану. Дані команди є тілом циклу, тобто будуть повторюватись до тих пір, поки наш спрайт не торкнеться спрайту Line, тобто не прийде до фінішу. Отже, обираємо команду «Повторити до». В якості параметру з групи «Датчики» обираємо команду «Торкається», замість вказівник обираємо потрібний спрайт. З'єднуємо цикл з початковою командою. Тепер перейдемо до керування рухом нашого спрайту. Натискаємо групу «Події», обираємо «Коли клавішу натиснуто», замість пропуск обираємо стрілка ліворуч та з групи «Рух» обираємо «Повернути ліворуч на 15 градусів». Аналогічно створюємо команди для програмування руху при натисненні на стрілку праворуч. Переходимо до програмування дій у разі торкання нашим спрайтом до інших спрайтів. Обираємо команду «Коли прапорець натиснуто», обираємо циклічну структуру «Завжди», а для програмування самих дій у разі торкання обираємо конструкцію розгалуження «Якщо».
Програмуємо дії у разі торкання нашого дайвера до акули. В якості параметру розгалуження з групи датчики обираємо «Торкається». Замість параметра вказівник обираємо спрайт акула. У разі торкання спрайт має повернутись у початкове положення. Переміщуємо нашу першу конструкцію розгалуження в конструкцію циклу. Програмуємо торкання до кристалу. В якості параметру з групи датчики знову беремо команду «Торкається», замість вказівник обираємо спрайт кристал. У цьому випадку змінна має збільшитись на 1. Переміщуємо конструкцію розгалуження в цикл. Програмуємо дії у разі торкання нашого дайвера до іншого дайвера. У цьому випадку змінна має зменшити своє значення на 1. Тобто в параметрі одиницю замінюємо на мінус 1. Переміщуємо конструкцію розгалуження в конструкцію циклу. Програмуємо події у разі досягнення дайвером фінішу. У цьому випадку дайвер говорить «перемога» та гра зупиняється. Переміщуємо останню конструкцію розгалуження до циклу. Переходимо до програмування дій другого дайвера. Події запускаються при натисненні на прапорець. Спрайт переміщується до випадкової позиції з інтервалом у 2 секунди. І ці дії постійно повторюються. Переходимо до програмування дій акули. Події запускаються при натисненні на прапорець. Спрайт переміщується до випадкової позиції і повертається у випадковому напрямку. Для цього скористаємось командою «Повернути в напрямку». Замість параметру 90 обираємо з групи «Оператори» команду «Випадкове» і в якості параметрів задаємо від мінус 180 до 180. Перейшовши до випадкової позиції, спрайт приховується, переміщується на один крок. Знову застосуємо команду, якщо на межі відбити, щоб акула не випливала за край екрану. Копіюємо наш спрайт за допомогою команди «Створити клон з мене» і встановлюємо інтервал у 5 секунд. Всі ці дії формують тіло циклу. Перейдемо до програмування дій клонів нашого спрайту. Стартом є команда «Коли я починаю, я клон». Далі йде команда «Показати». Спрайт має знову перейти до випадкової позиції та повернути у випадковому порядку. Далі повторюється весь циклічний блок з невеликими змінами, тому дублюємо цей блок, перемістимо його до наших скриптів Цей повертаємо на місце, вносимо зміни. Чекати встановлюємо 0,1 секунди. Цю команду переміщуємо сюди, додаємо зміну образу, залишаємо команду, якщо на межі відбити, а команду «Створити клон з мене» прибираємо. Перейдемо до програмування дій спрайту кристал. Події запускаються натисненням прапорця. Спрайт переходить до випадкової позиції. Копіюємо наш спрайт командою «Створити клон з мене». Встановлюємо затримку 2 секунди. Ці дії повторюються завжди, тому переносимо їх до циклу. Програмуємо дії клону нашого спрайту. Коли я починаю як клон, завжди при торканні до дайвера 2 кристал приховується. Створення нашого проєкту завершено.